Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас особливий день, особливе служіння, і ми раді бачити на цьому місці і всіх, хто є частинкою Церкви Віри, Надії, Любові, і гостей, і тих, хто дивиться нас онлайн. Всіх вітаємо. І сьогодні особливий день, тому що ми маємо час, коли дехто, хто вирішив іти за Господом, буде приймати водне хрещення. Це така особлива подія, і розуміння її до кінця, напевно, ми будемо мати вже тільки тоді, коли будемо у вічності із Небесним Отцем. <clears throat> Сьогодні багато вже сказано проповідей на цю тематику, і я думаю, що багато хто задає питання, от що це, для чого, а чи можна без цього обійтися? І багато інших питань на цю тему. Звичайно, що не варто сьогодні заглиблюватися в такі глибоко теологічні дослідження цього таїнства, як його називають. Але хотілося б сьогодні трішки так, в простих словах, нагадати для нас, що це і для чого. І тема моєї сьогодні проповіді буде прохання Бога до людини. Або, по-іншому, три поради апостола Петра. Знаєте, коли для України в 2017 році відкрили безвіз з країнами Європейського Союзу, це дало можливість для багатьох нас просто так, по своєму бажанню взяти і поїхати в будь-яку країну Європи. Знаєте, тоді багато хто почали виробляти собі так звані закордонні паспорти. І навіть ті, хто не планував їхати в найближчий час, робили це, на всяк випадок. А раптом потрібно буде, бо я хочу виїхати. Кожен розумів, що для того, щоб попасти в Європу, не потрібно вже їхати в посольство, не потрібно вже відкривати візу, але кожен розумів, що все-таки ще щось потрібно. Потрібно зробити для себе цей закордонний паспорт. Я маю паспорт України, але мені для того, щоб попасти в Європу, потрібно було ще виробити так само паспорт громадянина України, але для виїзду за кордон. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І, здається, дорога відкрита, без віз, але паспорт потрібно було мати і інший паспорт, відмінний від паспорта, який ми маємо в нас в державі. Чому я це сьогодні згадав? Знаєте, тому що це дає для нас одну таке важливе розуміння речі, яка є теж присутня в духовному житті. Ісус через свою смерть відкрив людині дорогу вільну у вічність. Він відкрив для нас дорогу до Бога Отця. І тепер будь-хто бажаючий може бути в Божому Царстві. Він може називатися громадянином небес. В Писанні написано, що ми маємо навіть відвагу входити до престолу благодаті. Ми маємо відвагу входити в святе святих. На основі чого? На основі того, що зробив для нас Ісус через свою смерть на хресті. Але знаєте, є одне ще але. Але потрібно ще щось зробити зі сторони людини, виконати певні умови, отримати так званий ніби новий паспорт жителя, громадянина небес. Да, ми ще тут на землі, ми маємо земне громадянство, але якщо ми хочемо ще й мати громадянство небесне, щоб коли закінчиться наше життя, отримати можливість війти у вічність, в Царство Небесне, нам потрібно ще мати оцей інший, ще один документ. І це, може, так грубо сказано, документ. Ми розуміємо, що нам для цього потрібно мати нове життя, відмінне від старого, мати нове народження, народження згори, як про нього сказав Ісус у Слові Божому. Я думаю, що це розуміють ті, хто це вже пережив і має затвердження Святого Духа в собі, в тому, що я належу до Божої сім'ї. В Римлянам 8 розділі 16 віршем ми читаємо: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим», а ну прочитаємо разом, що ми діти Божі. Коли ми виконуємо певні умови, які сказав Господь, коли ми виконуємо певні прохання, які сказав для нас Господь, то ми отримуємо Духа Святого, який свідчить нам, що ми є діти Божі. І хто, я думаю, що багато хто розуміє, про що я кажу, той, хто пережив це нове народження, а хто ще ні, то слухаймо далі. Бог просить людей скористатися тим, що Він зробив для них на хресті. І я навіть не побоюся цього слова, що Він просить. Дехто може сказати, Він наказує. Так, є в Біблії накази, і навіть апостол Павло, він говорить в Дії апостолів в одній із своїх проповідей, що Бог сьогодні наказує всім, хто пам'ятаєте, що зробити? Покаятися. Да, він говорить про те, що Бог наказує, але я так бачу в Біблії Господь, Він навіть накази говорить в такому досить ніжному тоні, даючи для людини вибір.
Чи зробить вона це, чи ні. І тому Господь зі своєї сторони зробив все для того, щоб людина мала можливість мати примирення із Отцем. Він пролив свою кров на хресті. Цією кров'ю ми маємо відкуплення тепер від всіх своїх гріхів. І ми тепер маємо в собі вмінену Божу святість, святість Ісуса Христа, яка перейшла на нас. Але зі сторони людини потрібні ще певні кроки для того, щоб отримати цю приналежність. І тому Бог через апостолів, потім через їх учнів, потім через написаний новий заповіт, і потім навіть по безлічі проповідей на цю тему він звертається до всіх людей і просить виконати оці неважкі умови. Умови, ніби як те, що необхідно для того, щоб отримати оцей новий паспорт. І про ці умови я сьогодні і хотів би для нас нагадати прохання, умови прохання Бога для людини. І читаємо місце з Дії апостолів 2 розділу з 37 по 41 вірш. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися, і приєдналося до них того дня зо 3000 душ. І так в цьому тексті ми бачимо, як апостол Петро, він говорить про деякі умови або прохання, які говорить Господь до нас сьогодні, що необхідно з нашої сторони зробити, щоб отримати спасіння. І перше, це саме просте, про яке дуже багато так говориться, це повірити. Перше – повір. Дії 2.41 написано: «Отже вони, прийнявши з любов'ю його слово». Знаєте, цей вираз, він говорить про одну важливу річ. Ці люди зацікавилися і повірили в те, що говорить апостол Петро. Вони повірили в те, що він каже, воно має велике значення, воно є істина. І вони його питають, що ж нам робити. Знаєте, віра, хоч і багато вже було сказано проповідей на цю тему, але це з одного боку умова руху далі в будь-якому питанні. Щоб досягнути результату, завжди потрібно найперше повірити. Щоб прислухатися до чогось, потрібно зацікавитися. Віра в перемогу, вона дає подвійну силу солдатам сьогодні рухатися до цієї перемоги. І з іншого боку, відсутність цієї віри в перемогу, вона подвійно забирає силу.
воювати і рухатись далі. Часто, коли люди розмовляють між собою, ми чуємо такий вислів серед людей: «Повір мені». Адже кожен розуміє, що для того, щоб щось довести, для того, щоб щось пояснити, найперше треба, щоб людина просто в це повірила. Хоч допустила, що можливо це, і так я послухаю, і потім я переконаюся. Тому цей заклик так часто зустрічається в Біблії: повір, що є Бог. Повір, що Він створив усе. Повір, що Він тебе любить. Повір, що Він вмирав за тебе на хресті. Повір, що ти можеш бути спасенним. Повір, що Біблія – це істина. І ці слова, заклики до віри, вони є в усій Біблії. Хоч допусти, що це правда. Знаєте, Ісус порівняв віру людини із гірчичним зерном і сказав, що якби хоч як зерно гірчичне була віра, то вона буде мати силу. Я розумію те, що Ісус говорить про те, що людина, вона повинна хоч чуть-чуть допустити, хоч чуть-чуть повірити в те, що говорить Ісус, хоч чуть-чуть допустити для себе, що Біблія є істина, що її можна слухати. І після цього Господь виростить величезне дерево віри, яке виростає велике дерево із маленького зерна гірчиці. Євреям 11.6 написано: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, потрібно вірити, що Він є, і нагороджує тих, які Його шукають. Тому найперше, що потрібно в християнському житті, це віра. І про це просить Бог людину і сьогодні. Повір, це є найперший крок, який має зробити людина на дорозі до Бога. Другий крок або друге прохання – це теж звучить одним словом – покайся. Повір і покайся. В Дії 2.38 ми читаємо: а Петро сказав їм: покайтеся. Що таке покаяння? Ми розуміємо, що покаяння – це зміна мислення. Визнай, що потрібно щось змінити в твоєму житті. І почни, прийми рішення це робити. Прийми рішення поміняти своє життя. Знаєте, сьогодні, як ніколи раніше, ми переконуємося, наскільки сильно інформація може змінювати людину і її поведінку. Скільки сьогодні є багато навіть родичів, які перестали спілкуватися між собою, тому що живуть в різних країнах і слухають різну інформацію. Це показує для нас той великий вплив на мислення людини, яке може мати інформація.
І ми бачимо, що Бог багато років ще назад, через своє Слово Боже, Він постійно говорить про те, що для людини потрібне покаяння. Покаяння, яке є якраз зміною мислення, але не на основі людських впливів, а на основі Слова Божого, яке людина чує, в яке починає вірити і яке починає в людині працювати. Він просить людину, повіривши в це слово, прийняти рішення жити по цьому слову, мислити по ньому. Адже це істина, це те, що не змінюється, не переписується ніколи. І воно було актуальне 2000 років назад, воно є актуальне і сьогодні. Для кожного покоління воно є діючим. Тому Господь і просить, для того, щоб ви могли увійти в мою сім'ю, ви маєте змінити своє мислення, маєте покаятися. Покаяння – це зміна мислення, воно стається від слухання і читання Біблії, від молитви і спілкування із Богом. І воно приводить до того, що ми починаємо розуміти, що ми жили неправильно, що ми жили в гріху, і ми говоримо: Боже, прости нас за це життя. Це і є покаяння. Без нього неможливо стати громадянином неба, неможливо отримати нове народження. Тому Бог і наказує в Діях 17:30, я вже говорив сьогодні це місце. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь, і давайте разом скажемо це слово, каятися. Господь хоче, щоб людина, вона повірила, і щоб ця віра зробила в ній результат, щоб людина прийняла рішення змінити своє життя. Рішення, яке приймається в мисленні людини, в її думках, і рішення, яке потім міняє все її життя. І тому це друге прохання Бога до людини – покайся. І третє прохання Бога – охрестись. В Дії 2:38 ми читаємо: а Петро сказав їм: покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа. Ось ми підійшли до цього питання, з якого ми починали, що ж це таке хрещення і до чого воно веде. Знаєте, я для себе, отак, якщо простими словами, розумію, що хрещення – це практичний крок руху далі по-новому. До цього ми роздумували над собою, ми вірили, ми роздумували над своїм життям. Ці процеси віри і покаяння, вони були там, глибоко всередині нас. А тепер потрібний крок віри на фізичному рівні. Хрещення – це не просто обряд, це коли ми даємо Богу обітницю, що зміна, котра сталася в мені, вона не є тимчасовим явищем, вона не є просто на емоціях, які можуть завтра пройти, а це є моє тверде рішення, що я змінив своє життя, і тепер я буду це своє життя проводити по-новому.
І якщо віра та покаяння, якщо можна так сказати, були працею над своїм минулим, то хрещення – це є якраз крок в майбутнє і обітниця Богу про те, що я буду жити по-іншому. Моє життя, воно буде інше. Я обіцяю служити Богу все своє життя. Це ніби договір між мною і Богом. Подібно як в шлюбі люди дають обітницю вірності, так і тут людина каже: я хочу і буду служити Господу все своє життя. Сьогодні світ все робить для того, щоб знівелювати силу цих обітниців. Сьогодні є дуже величезна кількість молодих людей, які живуть разом як чоловік і дружина, але вони не давали обітниці, вони не розписані, вони не повінчені, так званим живуть громадянським шлюбом. І сьогодні про це пропагується, що це нормально. Але знаєте, це коли людина боїться взяти на себе відповідальність. Це коли людина боїться щось пообіцяти, бо думає, а вдруг завтра я передумаю. Знаєте, з Богом так не проходить, з Богом так не можна. З Богом воно по-іншому. Господь хоче, щоб це наше рішення, воно було прийняте і воно було сказане, воно було висловлене, щоб це наше слово віри, воно прозвучало, що я вірю і я обіцяю служити Богу до кінця свого життя. Іначе я паспорта цього не получу. Якщо я не зроблю такого рішення, якщо я не зроблю цього кроку обіцянки, громадянський шлюб не пройде. Господь хоче цю обітницю почути від кожного із нас. Що означає служити Богу? Служити Богу – це не просто називатися віруючим. Це бути активним в церковному житті, це шукати завжди волю Бога для свого життя, це намагання виконати волю Бога в своєму житті. І знаєте, така обітниця, вона необхідна людині, щоб коли пройде час, згадувати цей момент. Коли охолоне віра, коли прийдуть випробування, щоб в нашій пам'яті завжди відображалися оці слова, які були сказані нами. Вірую, обіцяю. Знаєте, от зараз я пропоную, давайте от кожний згадає, хто вже пройшов цей крок в своєму житті, згадає той момент, коли він говорив ці слова. В когось це було минулого року, в когось, можливо, 5 років назад, в когось 10 років назад, в когось більше, а в когось це буде і сьогодні. І повірте, що ті, в кого це буде сьогодні, ми радіємо разом з вами. У мене це було 30 червня, аж 33 роки назад, в 1991 році. В когось було раніше тут? Хто є?
Бачите? <laughs> І знаєте, я хочу так сказати, що багато було різних моментів в житті, але той день він завжди нагадував для мене, що я маю служити Богу все життя, адже я йому пообіцяв. Це є Божа умова. І вона була дана не просто так, бо Богу це захотілося. Це потрібно в першу чергу мені, для мого життя тут і для мого життя на небесах. Тому хрещення – це крок вперед. Хрещення – це коли я не просто щось прийняв, змінив десь там глибоко всередині себе, там, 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 глибоко в серці. Але це коли я вже роблю крок віри вперед, коли я вже публічно заявляю і рухаюся в служінні Богу вперед все своє життя. Це Боже прохання. Він говорить про це. Охрестись. І як написано, ми читаємо, що коли ти охрестишся, нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа і отримаєте дар Святого Духа. Знаєте, тоді, коли ви отримаєте цей дар Святого Духа, Він якраз вам і буде говорити, так як ми читали, нагадувати для нас про те, що ми є діти Божі. І висновок. Після хрещення, знаєте, Ісус, Він був в пустелі. І Він був в пустелі, ми знаємо, випробовуваним дияволом. Знаєте, випробування вони прийдуть до кожного. І приходили, і будуть приходити. І до тих, хто сьогодні буде приймати водне хрещення, вони обов'язково прийдуть. І знаєте, в основному ці випробування б'ють по нашій вірі. Вони б'ють сумнівами, невдачами. І це з'являється в нашому житті. Коли ми читаємо Євангелію, Ісус сказав притчу про дім, який побудований був на піску і на камені. І оця притча про цей дім, побудований на піску, наголошує для нас на важливості міцного фундаменту. Чи встоїть дім, залежить від того, чи не економили ви на основі, коли будували фундамент. І тому Господь і просить нас, і звертає нашу увагу на цих важливих речах при початку нашого християнського життя. Від цього залежить, чи я вистою, коли прийде вітер, дощ і коли буде буря. Що хоче від нас Господь? Що Він просить нас зробити? Він просить нас повірити і продовжувати вірити, щоб ця віра росла і щоб вона розвивалася. Він просить нас, людей, покаятися для того, щоб обновитися в своєму мисленні, відновою свого розуму. І Він просить нас прийняти це рішення, йти далі з Богом і дати Йому обіцянку служити Йому все своє життя, охреститися.
Колись я чув таку історію, я думаю, я вже її говорив, але нагадаю сьогодні. Двоє чоловіків вирішили посміятися з хлопчика з віруючої сім'ї, котрий грався при дорозі. Вони підійшли до нього і запитали: «Скажи нам, а де тут дорога до пекла?» І знаєте, хлопчик відповів їм, навіть не підіймаючи голови: «Ідіть так, як ви йшли, і обов'язково попадете». Знаєте, Господь зробив нам доступ до небесного життя. Він пропонує нам отримати цей паспорт з можливістю входу в небесну країну. Але для цього потрібно змінити свою дорогу, піти іншою, котра вже приведе до раю. І от якраз про цю зміну, про цю дорогу ми сьогодні з вами і нагадали. І хай Господь благословить нас, щоб ми, ті, хто вже давно <clears throat> давав цю обітницю, і ті, хто буде сьогодні, щоб ми пам'ятали про ці важливі речі в нашому житті, і щоб ми стремилися до них. І щоб ми розуміли, що є ще багато людей, які не пережили це в своєму житті. А Господь і до них говорить, і Він і їх просить повірити, покаятись і охреститися. І, можливо, це буде зроблено через наші уста. Хай Господь цьому благословить. І зараз я просив би вийти сюди тих людей, які сьогодні будуть заключати цей заповіт із Господом. Ми будемо молитися за них і потім будемо переходити далі. А зараз, будь ласка, вийдіть сюди, хто має сьогодні заключати заповіт із Господом. Ми всі піднімаємося на наші ноги і будемо молитися. <clears throat> Давайте привітаємо кожного. Так. У нас є місцеві і є гості, і ми молимося і раді за кожного із вас. Ми вітаємо вас. Давайте ще раз. Вітаємо, раді за вас і віримо, що Господь благословить це ваше рішення. Молимось. Господь, ми вдячні Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішній час, за те, що Ти є сьогодні тут присутній серед нас, і Ти дієш сьогодні в цьому світі. І ми вдячні Тобі за кожного із цих людей, які стоять зараз тут переді мною. Ми вдячні Тобі, що Ти в свій час знайшов їх, що Ти постукав у їхнє серце, що Ти проговорив для них. І ми вдячні Тобі, Господь, що вони повірили в Тебе, що вони покаялися перед Тобою. І сьогодні вони роблять цей вибір, вони приймають хрещення, вони заключають заповіти з Тобою. І ми вдячні Тобі за це благословіння в їхньому житті. І ми, Господи, просимо, щоб Ти підтримав їх в цьому, щоб Ти благословив їх надалі, Господь, щоб їхнє життя, воно продовжувалося в посвяті для Тебе, в служінні для Тебе, Господь. Ми вдячні Тобі за кожного із них і просимо, благослови саму цю дію, яка зараз буде проходити, Господь. Устрой все згідно того, як Ти цього хочеш, Господи. Ми довіряємо Тобі, запрошуємо, Господь, і Тебе, і знаємо, що Ти є з нами, і Ти благословляєш, Господи.
Благослови, просим в ім'я Твоє. Амінь.